Тож, привіт, мене звуть Вєта Базюк, я кризовий та сімейний психолог, а також коуч, арт коуч в психології з дві тисячі вісімнадцятого року. Для початку, перед тим, як розвивати разом з вами тему самооцінки, хочу розділити два поняття – самоцінність і самооцінка. Отож, самооцінка – це те, як оцінюю я себе через призму, через фільтри, через шкалу інших людей. От, а в ідеалі через свою шкалу бачення відповідно своєї опори, моїх цінностей, моєї уяви, як має бути, як правильно. От, а самоцінність – це фактична ваша цінність того, що ви уже є. Тобто це факт, який треба прийняти. Часто, коли люди не можуть прийняти свою самоцінність, я їм нагадую про те, що коли ви були маленькі, ви не думали про це. Тобто, народившись, оцей малюк уже безумовно заслуговував на любов. І перед тим, як давати вам поради, як працювати з самооцінкою, я вам розповім свою історію, як це відбувалося в моєму житті, як відбувалося становлення моєї самооцінки. Почну з того, що в четвертому класі в мене була величезна втрата, в мене померла бабуся. Це, напевне, найглобальніша така втрата і горе в моєму дитинстві. Це дуже сильно вплинуло на моє життя. В подальшому також я і почала розвивати творчість, і у мене почала розвиватися і емпатія, і душевність, але разом з тим в моє життя прийшла інша бабуся, яка дуже гарно і мудро вплинула на моє життя і була для мене як взірцем, так і безумовною любов'ю. Окрім неї, також в мене були інші значимі дорослі, які мене також підтримували, але все-таки самооцінка в мене не була ідеальною. Тому що будь-яка дитина, підліток все одно формується, дивлячись на те, що їй подобається, або відповідно від того, що їй не подобається. Навіть якщо у неї є класні, значимі дорослі, це не значить, що дитина буде максимально повністю все копіювати. Отож, в мене також були фактори кризи, підлітковий вік, плюс я найстарша дитина в сім'ї, на мені були певні, скажімо так, обов'язки і речі, які трошки зміщали мій фокус себе, та все ж таки я знаходила час, щоб побачити те в собі, що мені не подобається, наприклад, у зовнішності. І я могла розглядати себе у дзеркалі, і з часом це, в принципі, стало частиною вправи, яку я зараз даю для пропрацювання. Далі ж, коли я дивилась на фото, мені не подобались свої фото, і я почала спеціально позувати.
Тож в підлітковому віці, коли я бачила на фото себе і бачила, як я сижу, згорбилась з хвостом, мені не подобалось. І я, відповідно, почала спеціально позувати перед дзеркалом. У нас вдома було величезне дзеркало, і воно мене дуже сильно підтримало. І я позувала відповідно. Коли в мене з'явилась можливість фотографуватися, я вже спробувала по-різному обігрувати і показувати свою впевненість. Це не прийшло зразу, але це прийшло. Але в дитинстві в мене взагалі це був такий пункт, коли ми їдемо на якесь весілля, я прям просила, аби, ну це було непросто, аби мене окремо з е, нареченою сфотографували. Це, ну, я прям любила в дитинстві фотографуватися. Потім я стала фотографом своєї сім'ї і, ну, якби це було частиною мого хобі. Вплив на мою самооцінку продовжився в момент першого кохання, в момент нинішніх стосунків, які починалися з спілкування, потім передували чутки, які трошки змінили моє бачення і плани, потім все ж таки, попри домовленості про серйозні стосунки, мій чоловік передумував, і в результаті це дуже, я сказала би, згубно вплинуло і зруйнувало основну частину моєї самооцінки. Все ж таки, на цьому всьому ми збудували, скажімо так, сім'ю. І в шістнадцятому році просто від того, що це було не сила терпіти, особливо фінансове становище, тому що окрім того, що це були аліменти і попри аліменти витрати, ще він попав в таку пастку, коли він юридично аліменти не оформлював, і потім через суд в нього ще раз зняли аліменти. І це декілька років наше життя було таким. Тож моя міцна, стійка і красива самооцінка та опора сформувалися з шістнадцятого року, коли від проблем я пішла до вирішення своїх внутрішніх питань, до того, щоб брати курси для саморозвитку по психології, до того, щоб взяти навчання по коучингу і працювати з людьми. Через фінансове питання, яке я закривала в першу чергу для себе і своєї дитини, я змогла заощаджувати. Цікаво так, що це починалося з декількох доларів. І попри те, що я заробляла і величезну частину тратила на наші спільні витрати, я все ж таки відкладала, і це в патовій ситуації, коли нам треба було житло, ми з дитиною не залишились на вулиці, я дістала заощадження і купила будинок. Отож, і продовжую в цьому плані будувати свій стан і допомагати в цьому вам.
Тож вправа дзеркало – це вправа, яку я даю людям при горюванні або ж при м, проблемах з самооцінкою. Це коли ти роздивляєшся себе у дзеркало. Першим етапом, ці етапи не діляться за один день чи за різні дні. В кожного це проходить у свій термін. Першим етапом є те, що людина дивиться на себе. Може, їй жаль себе, можливо, вона згадує якісь речі, можливо, вона дивиться на себе і не приймає якісь моменти. Потім наступним етапом є уже більше цікавість, зацікавлення і сприйняття фактів. Далі уже людина розглядає і бачить в собі те, що їй подобається. І потім вона вчиться з цим взаємодіяти або обігрувати це і показувати ці частини свого, наприклад, тіла як свій е, фішку, <laughs> скажімо так, або ж знаходить методи, як це обігрувати і е, приховувати. Якщо вам здається, що те, що я сказала до цього, якесь таке собі поверхневе, то, скоріш за все, у вас є травматичні якісь речі, які вам потрібно прожити. Тому що частіше всього люди, які не можуть просто взяти і відпрацювати, яким досі не вдалося взяти і відпрацювати свою самооцінку, вони мають якусь біль або ще не сформували своє бачення про себе. Отож, відповідно, потрібно цим зайнятися. Або ж це може бути людина, яка прожила чи зараз проживає кризу, в якій змінилися установки і бачення відповідно себе і світу. Тому те, що ви любите, підлягає перегляду, і вам потрібно вивчати себе, але в цілому це питання про опору і про те, що кривдило вас раніше. Запрошую на індивідуальну консультацію. Іноді самооцінка лише віддзеркалює те, що людина не займається тим, що вона любить, чи віддзеркалює те, що людина мириться з негативним, недопустимим ставленням, чи те, що людина не знайшла себе, чи обрала шлях, а він уже не той і не підходить їй. Чи, можливо, те, що людина взагалі ще поки що не знайшла істинну ціль. Тобто ціль потрібно перевірити на істинність або ж проаналізувати людину і щоб вона обрала відповідно своїх цінностей. Тож, дуже важливо знати свої сильні сторони, важливо знати свої цінності, свої принципи, що вам бажано, ідеально і недопустимо, а також що ви любите і що не любите. З любов'ю та турботою ваш психолог Вєта Базюк.